<laughs> Так, всім привіт. <laughs> Сьогодні буде у нас злом Маріо. <laughs> Сьогодні буде злом Маріо 64 знову. І сьогодні буде зовсім інший результат. <laughs> Так що, якщо вам сподобається, ставте лайки та підписуйтесь. Та й взагалі пишіть з приводу цього всього. <laughs> Що це? Курсор не працює. Ні. Як його можна потрогати? Я тільки за носик трогаю. Окей. Окей, тут <clears throat> побачили. Як повернутися? <laughs> О! Тут поламало. <laughs> Тут все поломано. О боже, господи. <laughs> Що за мишка говорить? Все гаразд. А, ні. Господи. А. Він перевернутий просто. <laughs> Черепашка. Що це з грою? Я зараз навіть не ламаю. О, боже. Зараз мені цікаво, де Маріо з'явиться. <laughs> Слухай, може і нормально з'явився. Чому в мене 4 хп? Мене так повинно бути? <laughs> Він не туди випригнув. <laughs> Він мав тут бути. А, все, гра зависла. Нічого страшного. Можемо звідси продовжити. Так. Чого він зник? Ой, що так громко? Все, виключаємо. Він сильно жахає. Та слабше атаку зробити. Good afternoon. <laughs> Good afternoon. Погнали. Надіюсь, я хоч зможу зайти. О, бляха, зміг. Так. Маріо у нас <laughs> сховався. Слухай, текст не спорчений навіть. Типу, погано, мабуть.
Так, вибачте, я просто трохи поклікав. Картина ціла. Окей, тут все ціло навіть. Окей, ладно. Так.
Let's go.
Угу, гра здохла просто. Тоді давай з рестарту. <laughs> Мені подобається екранчик, ну, менюшка гри.
It's me, Mario. Hello.
Стоп, стоп, стоп. Гра нормальна? What the hell? О, господи. Що це? Бум. Жесть, у нього нос як в когось, я не знаю. Не, <laughs> ну реально. О, господи, боже. Давай менюшку поламаємо. О, що він так зирить? Пузирік. О, господи. Матіки. Все, гра здохла. О, ні. Боже, Стоп, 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 стоп. ОБС пише нагрузка на відеокарту, шо, бляха? Все, быстро, Enter, Enter, Enter. Я намагаюсь в гру зайти. Зайти в гру. Господи. Мене знову зірветься. О!
Okie dokie.
Окі-докі. Мабуть, гра не запуститься, да? Сильно жахнув. <laughs> Сильно жахнув. <laughs> Нічого, перезапускаємо.
It's me, Mario.
<laughs> Окей. <laughs> А ти перезапустишся? О, емулятор здох. Емулятор помер. Ви зараз почуєте перший раз, як мене... Чули оцей скло помер. Ща перезапускаємо. Нічого страшного, тільки трошки все ж таки не в кайф, коли так відбувається.
It's me, Mario.
О, мо, коротше, там мо. Ой, господи.
Hello.
А я навіть дрога, я його... О, ні. Він не рухається. Господи боже. Ой. Він зник. <laughs> Він зник. Він від мене втік.
Okie dokie.
Господи.
Dear Mario, please come to the castle. I have made a cake for you. Yours truly, Princess Toadstool.
Боже. Що відбулося? Все зникло. Що з грою? О боже. У мене 2 FPS. Ні, це не грабельно. Боже, що це? Куди? Що відбувається? <laughs> Це не цікаво. Мабуть, воно зависне так надовго.
It's me, Mario.
Опять мо. Та що ж таке?
Hello.
О, і нормально все. Ой! Ой! Опять зник. Ні, ну що за прикол? Все, зник і гра здохла. О. Господи. Бляха. Та, я думав, гра зависла, вона сама продовжилась. Господи, що за пердьож? Вся гра не запуститься.
Hello.
Маріо, ти опять зникнеш. Ой, йоперсте, ні, він не зник. <laughs> Він вирішив розтягнутися. Привіт, розтягачка. Що ти мені скажеш сьогодні? Що це? Ей, Господи. Резина вирішила потягнутися ще далі. Вся гра здохла. Що за прикол?
It's me.
Що вона як з ФНАФа і ЦМІ говорить? Все? Все можна ламати. Так. О, як вам Повернись. Так, я хотів до дерев прийти, но, мабуть... О, боже. Я перестав. Як вам дерево? Як мені зблизька дивитися, навіть забув. Немає в мене цієї кнопочки. Це що там спереді таке?
Ого. До мене НЛО перелетіло. <laughs> Пока-пока, НЛО. О, я далі не можу пройти. А те, бляха. Що ти витанцьовуєш? <laughs> Пішли. Бляха, я походу. Я споминаю, я вже так, коли був карліком тут. Я в воду впав. О! Що все чорним стало? Господи боже. Ні, це слухай, я що, не тут. Я що, геній? Окей, ладно. А! А! Що це? Господи! Це Маріо таким широким став був. Товстопуз. Наївся. Що Маріо? А що він їв? Стоп, у нього анімації були неправильні. Ну прилети сюди, ну що ти. Ой. Да-да-да-да. Дай пройти. Він що, сальто зробив? Чого тут двері якісь неправильні? О боже, що це з Маріо? Ти куди Ти що, перепацнутий? Повернись. О, бляха, я ж не зможу додому. Вообще, я застряг. Я застряг, я вам говорю. А, все, гра просто зависла. Там, бляха, паскудська гра. Ну що ж ти так іноді поступаєш так гнило? Ну, як вам? Фігня якась. <laughs> Все, емулятор здох. Чи ні, він живий? Я навіть не знаю. А, ні, живий, слухай. Nice, можна продовжити. Двері місцями міняються. Ну, бачите? І опять зависло. Ой, бляха, господи боже, господи помилуй, господи помилуй. <laughs> Ого, ого. Ой, аж гра.
Okie dokie.
А що гра така громка? У мене на 1% стоїть. Бляха, бляха, що за дерево? <laughs> Опять гра зависла. Ну блін. Ого, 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 що це було? Ви бачили? Окей, а це було вже якось дивно.
Mario!
А? Це я щось нажав.
Hello!
Ну, звичайний Маріо. Він лисий! Маріо лисий! <laughs> Маріо полисів.
Me, Mario!
Що? Що за СПД, СТ... Фата? А може вже... Треба це все вирізати. Ого! Ого! Подивіться, що з картиною? Нарешті ми зайдемо в рівень.
Go!
Фото! Що за діч була? Ви бачили? Спідран. Маріо погнав. Цікаво, якщо я зараз сохранюсь, то воно буде з глюками? Ой, тут пес. <laughs> Що я зробив? Що я зробив? Фото! Що за діч? Хто на мене напав? <laughs> Він розовий, він хороший. Ні. Чого на мене розовий напав? <laughs> Що? Ви що, бляха, прикалуєтесь? Я ж ваш. Що це діч? Чорні нападають, тут розові вирішили напасти. Окей. Ого, яка табличка красива. Почекай, пес. А я зірку можу отримати? А, ні, тут гітбокс. Іди вон, песик. Кш-кш. Що з мостом, бляха?
Короче, обидно, да? Я думаю, да. О, боже. Якийсь демон? А, гра просто, так скажем, каюкнулась.